Світшоти першого сорту, вага лоту 8 кілограмчиків, ціна 1800 гривень за цілий такий мішечок світшотів. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі можливі. Ось така чоловіча моделька, на замочку повністю донизу, Armani. Наступна ось такого плану жіноча зіпочка. Перевага тут буде утеплених. Далі світшот. Дивіться, який коричневий, класний, по розміру не бачу. Всередині утеплений. Далі ось такий новорічний з ялиночкою. Розмір елічка. Далі ось такий худі жіночий, дуже теплесенький. Ось така моделька. Я думаю, це буде емочка. Наступна чоловіча моделька. Розмір елічка. Ось такий. Далі така моделька. Так, розмір пише 16. Ось такий. Далі біленький зіп-худі, замочок повністю донизу, утеплений. Наступна моделька, розмір есочка, River Island. Ось така. Under Armour. Розмір емочка. Ось така моделька. Наступна ось такого плану, це Primark і розмір елічка. Ось такий худі. Розміри, як бачите, всі йдуть різноманітні. Так, ще одна елічка. Ось така. Далі розмір М. Ось такого плану моделька. Так, далі з осликом Іа. Від Disney, розмір 38-40. Ось такий худі. Так, наступна моделька від PLT, розмір М. Ось такого плану. Спереду однотонна і ззаду має надпис. Так, яскравенька, розмір S. Ось така моделька. Так, далі розмір Елічка. Світшот. Ще один світшотик, це розмір XL. З рушею. І останній утеплений худі. Розмір не бачу, більший розмір. Ось таким смайликом моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага 8 кілограмчиків, ціна 1800 гривень, світшоти першого сорту.